Шановні друзі, Головне управління розвідки повідомило, що на аеродромі Оленя в Російській Федерації були пошкоджені не один, а два ворожих бомбардувальника Ту-22М3. Це, до речі, от вчора була інформація. Ну і, звичайно, що я би хотіла, щоб ми теж обговорили ситуацію з того, що Ізраїль за допомогою керованої ракети ліквідував топ-керівника Хамасу Ісмаїла Ханію. І про це повідомляють всі світові медіа. Фактично, Ханія знаходиться в своїй резиденції в Тегерані. Інформація підтверджена Тегераном і Хамас. Росія і Туреччина вже висловили свою, ну, як то кажуть, негативне ставлення, а телеканал Аль-Хадас повідомляє, що керівник Хезболи Ісмаїл Ханія був вбитий в власному ліжку в результаті прямого попадання ракети, яка була випущена з літака в дім в Тегерані, де він провів ніч, і фактично з ним так само загинув його охоронець. І в іранських пабліках дуже широко зараз говорять про те, що ракета могла залетіти у власне кімнату будь-якого з керівників цієї ісламської держави. Олександр Мусієнко, відомий воєнний аналітик. Пане Олександре, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, з чого б ви хотіли почати? Скажіть, будь ласка, з якої теми?
Ну, я думаю, що почнемо давайте з ОЛЕНЬї і підемо на Близький Схід, тому що там важливо, і це теж для нас має значення. Я поясню чому.
Отже, про те, що Україна систематично б'є по аеродромах, я так розумію, понад 1800 кілометрів, і це вже стає рутиною.
Угу.
Пане Олександре, як ви оцінюєте роботу наших захисників? Сил оборони, спецпризначенців, ГУР?
Дуже високо оцінюю. По-перше, треба звернути увагу на еволюцію, яку ми пройшли. Як тільки починалось повномасштабне вторгнення, мабуть, ми і не могли думати, уявляти собі, що Україна щось може запустити десь вглиб російської території на відстань близько 2000 кілометрів. Ну, це було щось таке, мабуть, навіть якщо хтось уявляв, думали, ну там же ППО, воно все зіб'є, і як це так долетіти. Зараз ми підходимо до того, що, по-перше, буденними стають новини, що щось летить по Росії. Буденними стають новини для нас про те, що вибухи в Росії. І це дуже хороша тенденція, тому що коли ми сприймали це все на початках як грандіозний, колосальний успіх, обговорювали це, раділи все, і для нас це був такий вау-ефект, ми зараз звиклися до того, що так і має бути. А хіба може бути інакше, що я проснувся, взяв до рук телефон, не прочитав, які новини, куди там на Росії залетіло і які успіхи наших сил, чи по окупованих територіях Криму, чи не тільки. І це дуже класна позитивна ознака, що свідчить про еволюцію.
І еволюція, вона продемонстрована і в ураженні аеродромів. Тому що якщо раніше аеродроми вражались там, ну, в окупованому Криму, вони вражалися десь там місця стоянки, знаходження гелікоптерів Ка-52, Мі і так далі, російських на окупованих територіях, Мелітополь, Бердянськ там і так далі, Чорнобаївка, зрештою, від початку повномасштабної агресії. Зараз ми бачимо, що пішли аеродроми, на яких знаходиться тактична авіація, Морозовськ, Міллерово, тактично, стратегічно знаходиться і в Моздоці, тому що там Ту-22М3, але туди прибували і сушки, тому що їх перебазовували. І тепер стратегічна авіація Енгельс, Дягілєво і Оленья. І найголовніше, що ми маємо дуже успішний, хороший результат бойової роботи саме по Оленьї, тому що два літаки, як уточнили в Головному управлінні розвідки Міноборони, вони виведені з ладу. І дійсно кілька місяців треба на те, щоб їх відновлювати. А тут можу сказати, що пам'ятаєте, коли літак ДРЛВ був пошкоджений на території Білорусі ще в 2022 році наприкінці дроном. Потім цей літак був помічений майже через рік на Таганрозькому ремонтному заводі, куди українські дрони теж наносили удар. А він там стояв на ремонті. Це просто про швидкість ремонту авіації певних зразків, що дійсно це на тривалий час виводить з ладу, і це, безумовно, що для нас дуже добра, хороша ознака. І те, що це сталося, це взагалі безпрецедентно вперше в історії Росії, Радянського Союзу, стратегічний бомбардувальник вражається на місці дислокації його стоянки на аеродромі, що демонструє вразливість російської стратегічної авіації і для нас всіх, і для всього світу. Уявіть собі, якби туди разом з українськими дронами полетіло щось на кшталт томагавків. Можна було би знищити російську стратегічну авіацію просто в корінь. Ну, це просто до того, що іноді Захід, він так реагує на те, що от, ну, а як же там, а що ж Росію тут потурбувати, а тут буде зайва ескалація, а тут не можна, а там вони чимось відіб'ються. От вам, будь ласка, результат. Тому це подія, яка, безумовно, війде золотими літерами в історію цієї війни. Я думаю, що операції ці будуть вивчати не тільки в Україні в майбутньому, але й в усьому світі. І це свідчить про спроможності нашої розвідки і наших спецслужб. Цікавий нюанс, от суто технічний. Коли задаються питанням, а як дрони могли туди долетіти? А я думаю, що відповідь тут у тому, що про що нам говорили наші фінські і естонські партнери, їхні розвідки, в тому числі через медіа. Коли фінська розвідка сказала про те, що на 70% порожні військові містечка, які знаходяться на кордоні з Фінляндією російські, Думаю, що очевидно, що і ППО там немає. Воно все вивезено. Естонці теж сказали, що вони не спостерігають зараз збільшення концентрації російських військ біля свого кордону. І я хочу нагадати, що дві атаки Україна проводила раніше. Один раз це був удар безпосередньо по Пскову. За допомогою дронів там горіла якраз база десантників російських. І другий раз це був по одному із НПЗ, який здійснював відвантаження через Балтійське море нафтопродуктів. І два рази вони пролетіли. Тобто коридор, вочевидь, сформований, і Росія не зробила жодних висновків. Тому, я думаю, можна далі буде пролітати, тому що ППО все тут сконцентровано на окупованих територіях поблизу України. До речі, це розбиває в пух і прах путінський наратив пропагандистський про те, що НАТО загрожує Росії. Так якщо НАТО загрожує Росії, так у вас же ж дірява ППО, у вас же не захищена Росія від тієї ж Фінляндії. І Путін постійно про подльотне время. Нічого собі, так яка різниця, яке подльотне время, якщо немає чим протидіяти, ви все передислокували звідти. Що свідчить про те, що Росія не боїться атаки з боку країн НАТО. І насправді це все фейкові, брехливі наративи, якими вони просто аргументують свої неоімперські амбіції заради збереження і продовження років при владі Путіна і його режиму.
Пане Олександре, от дивіться, от новина. Що то було?
Так.
Пишуть всі аналітики. 6 російських Ту-95 злітали цієї ночі до Каспію і назад, пане Олександре.
Угу.
Це близько 5,5 тисяч кілометрів, так повідомляє моніторинг.
Так. Так.
Тобто стратегічні бомбардувальники вчора вночі прямували нібито до своїх пускових рубежів, а сьогодні о 7 годині ранку повернулися на аеродром Оленя. Вони не робили ані реальних пусків, ані їхньої імітації. Що то було і навіщо?
Ну, я думаю, що все це, воно невідривно пов'язано із дроновою атакою масштабною по території України за минулу добу. І, ну, скажімо так, значна кількість, десь близько половини всіх цих шахедів, вони летіли на Київ. Величезна кількість, тут блискуча робота наших сил оборони, повітряних сил, мобільних груп, які збили 89 із 89 шахедів. 100% результат. Плюс ракету Х-59, так само, яка була знищена, і це дійсно серйозний показник. Але ми бачимо, що змінюються підходи до атак. Росія експериментує, Росія шукає способів, яким чином обійти українську систему протиповітряної оборони, знайти лазівки, яким, звичайно, зробити свої удари, ну, більш такими руйнівними.
і щоб їм не перешкоджала українська система ППО. Тому я думаю, що цієї ночі ми бачили намагання за допомогою шахедів навантажити нашу систему ППО, плюс летіла авіація, були загрози пусків, виявити наші системи ППО, де вони знаходяться, як вони працюють, що вони роблять в цей момент, і підготуватися. Тобто вони ж підійшли до рубежів пусків, вочевидь, була готовність і наших сил протидіяти, оскільки, ну, це ж могло статися. І це спосіб підготуватися до ракетної атаки, яка, я думаю, відбудеться найближчим часом, і вони просто готуються до неї, щоб вона була, як думає ворог, більш ефективнішою. Тому, от, власне кажучи, це з цим. До речі, заліт шахедів в Білорусь теж з цим пов'язаний. І це все один ланцюжок, тому що Росія зараз знову ж таки почала використовувати території Білорусі, і це відбувається абсолютно не випадково. Це закономірні цілеспрямовані речі для того, щоб спробувати, знову ж таки, аби їхні шахеди досягали цілей. Ну, змінили маршрути. Ми вже пам'ятаємо, що тривалий час через Білорусь чи з Білорусі нічого не летіло.
Так.
Була така пауза. Тому, власне кажучи, це все для того, щоб виявляти системи ППО, навантажувати їх в майбутньому і готуватися до ось цієї ракетної атаки.
Пане Олександре, ну я би хотіла, щоб ми з вами дійсно обговорили ліквідацію лідера Хамасу, ну тому що про це от я сьогодні вранці готувала для нас з вами новини, але все-таки це топ-новина в міжнародній сфері.
Угу.
І тут ключове питання, як ця людина була знищена, і, можливо, це є показовим. Зараз я от відео підготувала, тобто фактично всі це обговорюють. І наскільки це, от, тому що Росія і Туреччина вже висловилися дуже агресивно з цього приводу, і всі написали про те, що вбивство Ханії, яке осудили Росія і Туреччина, МЗС Росії заявив, що це абсолютно серйозне політичне вбивство призведе до ескалації напруги в регіоні. А в Туреччині ж відмітили, що якщо міжнародне ком'юніті не зупинить Ізраїль, то регіон стикнеться з більш серйозними конфліктами. І мені здається, що це є, це трошки не це, що це є привід оце обговорити. А, пане Олександре, що ви скажете?
Ну, очевидно, що я думаю, зараз почекаємо, ще й Сполучені Штати висловляться. Ніхто, мабуть, не скаже слово в підтримку, тому що, зрозуміло, скажімо так, контекст був такий і настрої були такі, в тому числі в Сполучених Штатах, що потрібно Ізраїлю і Палестині, в тому числі Хамасу, шукати шляхів до примирення і припинення конфлікту в Газі.
І ми знаємо, як фактично здійснив візит прем'єр-міністр Нетаньяху ізраїльський до Вашингтону. Він мав зустрічі на найвищому рівні, і ні президент Байден, ні кандидат в президенти Дональд Трамп, ні офіс Камали Гарріс, ніхто не підтримав Нетаньяху в ідеї продовжувати далі бойові дії. Всі закликали до того, що треба шукати шляхів діалогу, повертати людей, які утримуються заручники незаконно у Хамасу і так далі. Все. Тобто тут була певна така консолідована позиція. І Нетаньяху перервав візит, тому що був нанесений удар. По Голанських висотах, на жаль, загинули діти, він відбув безпосередньо туди. Я назвав його повернення і все, що відбувається, самотністю Нетаньяху, тому що, ну, можна сказати, що продовження бойових дій проти Хамасу і ескалації протистояння його, принаймні, публічно вже ніхто не підтримував. В світовій спільноті, я маю на увазі, всі закликали, абсолютно всі зійшлись, і США, і Китай, і Росія, що треба це зупиняти. Ну і, відповідно, він повертався з іншими, з таким настроєм, але те, що нанесли удар, ну, скоріш за все, це були бойовики Хезболи з Лівану, дало можливість нанести удар у відповідь, і Ізраїль це зробив абсолютно правильно і справедливо в цій ситуації, вбивши одного із керівників Хезболи. І тепер от вбивство Ханії на території Ірану. Причому, коли це зроблено? Це зроблено на наступний день, коли новообраний президент Ірану Пезешкіан склав присягу. Він став новим президентом. Причому, що дивіться, яка ситуація складається, чому може бути невдоволений і Захід? Тому що Пезешкіан почав посилати сигнали Заходу, що вони готові до якихось перемовин, і він набирає команду в свій закордонний офіс, Foreign Office, людей, які підписували і працювали над укладенням ядерної угоди із урядом Барака Обами, з його адміністрацією. Тобто це ознаки того, що дійсно Іран, можливо, відкритий до початку якогось діалогу з Заходом, все. В чому, звичайно, так само не зацікавлений Ізраїль. Зі зрозумілих причин, тому що вони не вірять, що Іран припинить збагачення урану і перестане працювати над виготовленням ядерної бомби. І тому, власне кажучи, зараз це плутає серйозно карти в регіоні, тому що, ну, скажімо так, зараз Іран, як би там не було, вимушений буде демонструвати певну активність в бік Ізраїлю. Тут уже якби не скажеш інакше. І плюс Звичайно, що про які тепер перемовини може йти мова, мирні там і так далі між Ізраїлем і Хамасом. Я думаю, що це як мінімум відкладається, що означає продовження війни безпосередньо проти Хамасу. Ну і, можливо, збереження Нетаньяху далі при владі, тому що у нього ж не все добре і всередині. Ви знаєте, що акції протесту, які тривають час від часу, відбуваються. Там неспокійно було не так давно, вирішили затримати резервістів ізраїльської армії, Цахалу, яких обвинувачують в тому, що вони жорстоко поводилися з полоненими палестинцями. Так там цю військову частину штурмували, в'язниці штурмували і так далі. Ситуація і внутрішня. Об'єднавчий фактор є на сьогоднішній день – це протистояння проти зовнішніх ворогів, які неодмінно хочуть скористатися внутрішньополітичною кризою, яка є в Ізраїлі, і тому, звичайно, це об'єднує. Але такі дії, вони є, скажімо так, показовими з точки зору того, як можна відстоювати свої національні інтереси, навіть коли тебе практично ніхто не підтримує. Це в цьому сенсі позиція Ізраїлю залишається, скажімо так, дуже показовою і має надихати, до речі, певним чином і нас, і інших, хто має намір боротися зі своїми ворогами, де б вони не були.
Та, і от і просто Reuters зараз пише, що новий президент Ірану склав присягу під скандування «Смерть Америці та Ізраїлю». Масуд Пезешкіан пообіцяв поліпшити зв'язки зі світом і послабити обмеження соціальних свобод всередині країни. Але от ті, хто постачає зброю, яка вбиває дітей, не можуть вчинити мусульман гуманності, сказав Пезешкіан під скандування «Смерть Америці і смерть Ізраїлю».
Ну, тут позиція незмінна, що ну він, там же ж теж, в Ірані теж доволі таки складна ситуація, вона складна економічно, соціально-економічна. Пезешкіана якраз вибрали багато в чому люди, які проживають в регіонах, до речі, найбільш протестних. Там азербайджанська меншина і так далі. Він володіє азербайджанською мовою, до речі, він до них звертався напряму. Це багато в чому йому допомогло в перемозі, і внутрішні певні питання він буде зрушувати. Не знаю, чи буде йтися про реформи, як там робить МБС, так, в Саудівській Аравії, Мохаммед бін Салман, як його називають. То він там, ну, скажімо так, він певні речі дозволив, зрештою, ну, для Саудівської Аравії було революційно дозволити жінкам водити автомобіль. Тобто там же ж там настільки чи кіно відвідувати, там це дуже жорстко. Тому, можливо, і в Ірані буде дещо послаблення якраз духовенства. Ну і тут просто ситуація в чому? От у нас, для нас, от якщо ми говоримо для України, що би це означало? Тут же ж який момент? Я думаю, що Є сили, зокрема і в Сполучених Штатах, які були би не проти здійснити щось, що можна було би назвати війною до перемоги з боку США і допомогти, в тому числі це допомогло б і Камалі Гарріс виграти вибори і так далі. І ви знаєте, що була позиція і про Іран, була позиція про Росію і так далі. І, звичайно, що є сили, які зацікавлені більше в тому, щоб підштовхувати, зокрема, і Сполучені Штати до воєнної кампанії проти того ж Ірану, але США з моменту нападу Хамасу на Ізраїль не йшли на це. Байден чітко зупинив будь-які напрямки в тому, щоб діяти проти Ірану. Ну, слухайте, спочатку треба хуситів, мабуть, перемогти на півдні Ємену, правда, які кошмарять там торговельні судна і по яких наносяться удари, але ж не перемогли в повному обсязі, а вони обстрілюють зараз от порт Ейлат в Ізраїлі, він на третину скорочує персонал, або вимушені відпустки, або звільняє, бо не можна працювати. Небезпечно, тому що хусити обстрілюють, тому що немає нормального судноплавства. Так от для того, перед тим, як починати кампанію проти Ірану. І плюс треба розуміти, що є голоси в Сполучених Штатах, які говорять про те, що з Іраном треба укласти угоду все ж таки. А Ізраїль, звичайно, проти. І є лобісти Ізраїлю, які кажуть, що вони проти. Хоча я скажу, що ізраїльські лобісти, вони програли палестинським лобістам в Вашингтоні, і це очевидно. Причому, незалежно від того, підтримують вони демократів чи республіканців, це видно все. Палестинці і ті, хто підтримує палестинців, як би парадоксально не було, зараз мають кращих лобістів, і це, до речі, стає все помітніше. Можливо, ізраїльські лобісти відіграють, але це, звичайно, з часом. Тому щодо Ірану, тут ситуація така. Якщо була б глобальна війна, то я скажу проти Ірану, то я скажу, що це би точно відволікло увагу від України і точно би про нас забули. От взагалі, от від 90% ви писали про цю війну і 10% про російсько-українську, повірте мені. І другий момент – це те, що в наших, в українських інтересах, якщо ми говоримо про наші, то при всій підтримці і моїх симпатій до Ізраїлю і до всього, я скажу, що в наших інтересах було б, якби Іран уклав угоду зі Сполученими Штатами, тому що це призвело би до потепління відносин з Заходом, неодмінно це призвело би до зменшення взаємодії з Росією, я практично в цьому впевнений, і це призвело б до того, що іранська нафта і газ почали б виходити на світові ринки. Що це означає? Ціни би пішли вниз. Відповідно, ціни на ці носії вдарили би по Росії. Тому от така ситуація, але вона зараз далека від будь-яких угод, я думаю, вона зараз знову ж таки на межі чергової конфронтації.
Пане Олександре, от фіналізуючи сьогодні нашу з вами розмову, от пан Подоляк, радник очільник Офісу президента, сказав про те, що Україна готова до переговорів з Російською Федерацією. Все це відбувається на тлі активізації наступальних дій Росії на Донбасі. Особливо ми бачимо, як вони інтенсивно просуваються. І президент Зеленський і Андрій Єрмак, і тепер Подоляк артикулюють, що до кінця року варто сформувати так званий мирний план і провести ще один мирний саміт. Я хотіла би вас от запитати, як ви оцінюєте заяви Офісу президента на тлі того, коли ми навпаки втрачаємо території? Тобто ми бачимо, як Росія активізувала наступальні дії.
Ну, по-перше, щодо активізації наступальних дій і втрат території, я скажу, що Армагеддону, як говорив Кирило Буданов, не буде. І Україні все ж таки вдається оборонятися настільки, наскільки можливо в цій ситуації, і не бачить зараз жодна західна розвідка умов для, скажімо так, значного прориву. От О'Брайен, помічник держсекретаря Сполучених Штатів, він був на слуханнях в Сенаті і сказав про те, що його запитали про те, що на фронті, як він сказав, що США не бачить, попри новини, які надходять з Донеччини, вони не бачать на сьогоднішній день можливостей Росії здійснити істотний значний прорив, який би дав би їм оперативно-стратегічні успіхи, щоб суттєво поліпшити ситуацію. Я з цим згоден. А другий момент, який є, це те, що підтверджує президент Фінляндії Олександр Стубб. Він теж в інтерв'ю Ле Монд сказав, що ситуація буде покращуватися в Україні з забезпеченням, що дасть можливість стримувати наступ російських військ, але він сказав так само про те, що треба думати про переговори. Це теж цікавий момент. Що стосується того, що сказав Михайло Подоляк, ну, давайте так, якщо подивитися повністю те, що він сказав, чи послухати, він після цього сказав, що умови України на перемовинах зберігаються такими, як були, кордони міжнародно визнані і виведення російських військ. Тобто це те ж саме, що говорить Володимир Зеленський, те ж саме, що говорять представники влади, що ми дійсно готові і є формула миру, але це мають бути з дотриманням умов, на яких наполягає Україна, і забезпеченням сильної позиції за столом перемовин. Просто що тенденції і, скажімо так, висловлювання і деяких світових лідерів і публікації в ЗМІ, вони зараз створюють таке тло, що перемовини мають починатись ледь не там уже зараз, ледь не завтра. Про це можуть заявляти тільки, вибачте, люди, які відірвані від реалій і не усвідомлюють, що відбувається на полі бою в Україні. І вони чомусь думають, що ось так можна сісти і почати про щось говорити. Це дуже наївно. Ну, це Це максимально теоретичні підходи аналітиків, які пишуть дуже багато публікацій, відірвані від реалій, вибачте, з того, що відбувається, як це можна змінити. Тому я думаю так, що моя позиція така, що перемовини до кінця цього року можуть відбутися тільки за ініціативою Китаю, китайським планом, якщо Китай змусить Росію продемонструвати готовність до цих перемовин і зупинить бойові дії, Путін забуде про свої ультиматуми і буде готовий продемонструвати якісь кроки, які будуть демонструвати готовність до цих перемовин. В решті частини я виключаю будь-які перемовини цього року, розмови будуть іти, параметри будуть шукати. Я думаю, що раніше, ніж через рік, у 2025 році, середині 2025 року, ми не вийдемо на точну ясність. От через рік буде багато змін, я думаю, і я не виключаю, що тоді конфлікт буде втрачати інтенсивність, ми так чи інакше будемо рухатися до якогось рішення. В будь-якому випадку це пришвидшиться. Чому? Тому що все одно і Україна, і Росія будуть чекати результати виборів США. Для нас це важливо, тому що є такі думки, що республіканці, якщо перемагає Трамп, або навіть демократи, якщо Гарріс, можуть дати Україні шанс провести наступ у 2025 році навесні і вже за результатами цього остаточно сказати, що все, за цими результатами сідайте за стіл перемовин і так далі. І, в принципі, тому і така прив'язка до весни, а літо – це вже буде індикатор, що все остаточно, куди подув вітер, як ситуація змінюється. Але треба розуміти, що сам перемовний процес чи параметри перемовного процесу, обриси перемовного процесу від моменту початку, а от з того, коли почався глобальний саміт миру в Швейцарії, до їх фіналізації і закінчення може тривати рік-два. От врахуйте, ми влітку почали фактично цей процес. Ну, тому те, що він може тривати протягом року, і він зараз триває. Він от зараз триває, там шукають якісь варіанти, візити, обговорення, параметри, хто на що готовий піти. Але, по-перше, війна триває, ще багато що вирішується на полі бою. По-друге, на це все ще потрібен час, дуже швидко це здійснити просто неможливо. Виключно, якщо тільки Китай, ну і то це теж все одно непросто, не так то легко, як здається, але Китай взявся б зараз, видно, найзавзятіше, як мені здається, із наших міжнародних партнерів шукати там якісь шляхи.
Шановна аудиторія, традиційно просимо вас, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підпишіться, це дуже важливо, на YouTube канал Олександра Мусієнка, зробіть таку ласку, це відомий видатний український воєнний аналітик.
Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Даша Щаслива. Якщо ви традиційно дивитеся нас телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. І напишіть в коментарях, з якого міста, з якого села, з якої країни ви нас дивитеся. Можливо, ви зараз в Європі знаходитеся, можливо, в Польщі, в Німеччині. Напишіть кілька теплих слів на підтримку України і от ваш аналіз ситуації в цілому. Ми з Олександром Мусієнко традиційно збираємося щотижня, намагаємося це робити і проводимо аналітику ситуації станом на сьогоднішній день. Пане Олександре, щиро вам вдячна завжди за ваш блискучий аналіз і традиційно кажу вам до зустрічі наступного тижня.
Дякую. Дякую, до зустрічі.